Так, ви купуєте ось такі креветочні пасти. Давайте перевіримо її склад. Креветочна паста. Е, Я, як нутриціолог, хочу сказати, до речі, мене звати Калинська Ірина, хто ще не знає, так ходять люди в супермаркеті, дивляться на мене, вони то вже знають. Е, Що хочу сказати, все, що в магазинах продається, ось таке ка- кашеподібне, пастообразне, воно, скоріш всього, <laughs> вже щось намучене, підмучене, з- чи щось додане. Вик- е, р- Готується згідно Т У, тобто власним якимсь стандартам. Значить, склад: олія соняшникова рафінована, дезодорована. В оліях соняшникових, які рафінуються гексаном, дезодоруються, можуть утворюватись трансжири, е, вітамінів, мінералів, звичайно, там значно менше. І е, я, як нутриціолог, таку олію не використовую для того, щоб бути здоровою, тому що в тридцять дев'ять років так виглядати, е, народивши двох дітей, знаєте, теж е, важкувато. І е, при цьому ще й чоловік пішов в З С У, тому я постійно в стресі. А харчування допомагає на шістдесят відсотків тримати е, форми. Отже, далі вода. Тобто вам тут продають не креветочну пасту, а олію, воду. Потім ідуть шматочки м'яса, вареної креветки двадцять два відсотки, авокадо десять відсотків, цукор, сіль, кухонна загущувачі, е, камідь ксантова, гуарова камідь, картопляний крохмаль модифікований, регулятор кислотності, моло-, е, так, консервант, сорбат калію, бензоат натрію. Значить, що я вам хочу, любі мої, е, сказати. Якби вам маркетологи говорили правду, вони би вам написали тут не паста креветочна, а з авокадо. А вони би написали рафінована олія з водою із авокадо і креветкою.